В глядацькій залі аншлаг. Зі сцени лунає добре впізнавана класика. У такий спосіб музиканти Кривого Рогу долучились до загальноміського марафону «Єднаймося заради перемоги КР».
Західноєвропейська класика, яка підіймає дух, яка взагалі завжди була великим смаком, великим досягненням, ну, взагалі всього цивілізованого людства. Сьогодні ми представляємо цей великий концерт. Будуть приймати участь майже всі студенти, викладачі нашого коледжу, доєднується хор музичного педагогічного факультету, тобто це дуже велика подія і така духовна подія, і подія, яка пов'язана з великим мистецтвом європейської класики.
Упродовж години учасники концерту дарували глядачам різні емоції – від легких позитивних до таких, що змушують замислитися.
Все робимо для наших захисників. Цей концерт благодійний. Ми будемо грати досить різнобарвну програму. Там є як і веселі п'єси, так і список Шиндлера.
Організатори заходу – міська асоціація «Арт-культура» і депутатка міської ради Інна Потапова. До, під час та після концерту усі охочі могли долучитися до збору в межах проєкту «7 тижнів, 7 районів, 7 пікапів».
Ми робили дуже багато добрих справ і будемо робити. Кожному із тих, хто приєднався до нашої справи і приєднується у цей час, велика подяка, тому що на сьогодні усі люди, які не в окопі, вони дуже повинні бути вдячними тим, хто сьогодні своєю груддю, своїм життям захищає наше мирне небо.
Упродовж недільного дня завдяки творчості музикантів і донатам небайдужих криворіжців вдалося зібрати чималу суму. Вона поповнить загальну скриньку проєкту. Всі кошти будуть спрямовані на придбання пікапів для наших захисників. Олег Хендриксон, Олексій Правицький. Цей день.